Ой, зайчики, ще сьогодні заходила в магазин, міряла курточку зимню. Я хотіла якусь таку, щоб прикривала попу до середини, може, бедра. І оверсайз модель, так як я люблю таке все. Ну, штани широкі, мені таке подобається, мені в цьому зручно. Я хотіла на свій одяг якусь оверсайз курточку. Заходжу я, значить, у нас будинок культури, там дуже великий вибір курточок, але там різні є, там для старших жінок, та, ну, такі, знаєте, різні є моделі. Думаю, може, щось там і найду, вдруг, може, може. Коротше, <laughs> питаю, ну, мені таку-таку треба. Мені починають доставати ці курточки. Міряю одну, ну, вже бачу, що вже не то. Міряю, коротше, першу. Кажу, мені вона це не нравиться, кажу, як застібаєш воротник, тут, тут таке широке, ну, типа, мені хочеться, щоб воно було тепленьке, щоб капюшончик тако був при шиї, щоб воно ніде не задувало. Вона каже: ой, не нравиться воротник, ну то не застібайте. Я говорю, як не застібать? Ну, каже, як буде тепло, ось як щас, каже, плюс три. Е, ходіть розстібнутому, в розстібнутому, а як буде холодно, то ще шарфом, каже, замотайтесь. Кажу, ні, дякую, кажу. В мої плани не входило ще покупка шарфа віддільно, я їх не ношу взагалі. Потім, коротше, ще одну вона мені модель показує. Е, кажу, оверсайз. Вона, коротше, поняла, такий зверху таке велике, а донизу йде як трапеція, тільки звужене донизу. А так як у мене фігура, виходить, тут худіше, а бедра у мене е, більші, то, звісно, оця трапеція донизу, яка звужена, вона мені сіла на бедро, і отут от ззаді воно все в мене піднялося. Я наче качечка така пім-пім-пім, ну некрасиво, геть не моя модель. Кажу, ні, ні, давайте щось друге. Вона оверсайз, кажу, да, оверсайз. Тягне мені пальто, реально, знаєте, таке для жінки, там, не знаю, шістдесят плюс. Тягне мені те пальто п'ятдесят четвертого розміру, каже, оце буде на вас оверсайз. Я думаю, приміряю ради прикола. Я міряю рукав, ну, реально, ну, от такий мені. Я кажу, ну, що це, типа, таке, воно висить на мені, воно велике. Вона каже, ну, ви ж хотіли оверсайз? Це, блядь, наче, знаєте, іздівательство якесь. Я кажу, ні, спасибо велике. А там такі дві жіночки, знаєте, теж не дуже привітні, в возрасті продають. Такі, ну, якщо ви прям у нас не вибрали нічого, то ви тут рядом не виберете і теж нічого з вашими запросами. Е, каже, їдьте в торговий центр, там купите у три рази дороже. Кажу, добре, дякую, до побачення. Це капець.